Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі 3 дні з 17 по 19 жовтня. Наприкінці тижня синоптична ситуація почне змінюватися. Уже в суботу на заході країни прогнозують дощі та відчутне зниження температури. А 19 жовтня опади поширяться майже на всю територію України разом із помітним похолоданням. Денна температура місцями знизиться до плюс 5 градусів. Та в неділю місцями очікуються опади мокрого снігу з дощем. А далі розглянемо синоптичну ситуацію більш детально по кожному дню. П'ятниця, 17 жовтня. Захід України. Ранок у західних регіонах може початися з легкого туману. Вдень очікується мінлива хмарність з проясненнями. І лише місцями пройде майже непомітний дрібний дощик в Волинській та Рівненській областях. Щодо решти областей заходу нашої країни, то тут вдень буде сухо та без опадів. Денне сонце прогріє повітря до плюс 11, плюс 13 градусів. Тоді як уночі температура опуститься до близько плюс 4, плюс 6 градусів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду, шелестітиме опалим листям. У північних областях п'ятниця пройде під знаком спокійної осені. Хмарність прогнозується мінлива, опадів не очікується. Хоча ближче до вечора на обрії можуть з'явитися дощові хмари. Після прохолодної ночі плюс 3, плюс 5 градусів, вдень повітря прогріється до близько плюс 12, плюс 14 градусів. Ранкові тумани поступово розвіються і крізь сиві хмари час від часу проглядатиме сонце. Вітер вночі майже штиль, удень слабкий, західний 5-10 метрів за секунду, ледве ворушитиме верхівки сосен. У центральній частині країни збережеться по-осінньому комфортна погода. Хмари то вкриватимуть небо, то розходяться, проте дощу з них не буде. Стовпчики термометрів вночі покажуть близько плюс 4, плюс 6 градусів. А вдень температура повітря прогріється до плюс 12, плюс 14 градусів. Вітер очікується західний 5-10 метрів за секунду. На сході п'ятниця подарує чи не найтеплішу погоду по країні. Ясне сонце з самого ранку заллє світлом слобожанські пагорби та долини. Опадів не передбачається, небо хіба що прикраситься кількома легкими хмарками. Нічна температура повітря опуститься до плюс 4, плюс 6 градусів. Зате вдень повітря прогріється до близько плюс 13, плюс 15 градусів. Вітер вдень переважно західний, близько 5-10 метрів за секунду, теплий і лагідний.
В південних областях день обіцяє бути сонячним і навіть по-осінньому теплим. Опадів не очікується. Над Чорноморським узбережжям ні хмаринки. Морська гладь спокійно блищить під сонцем. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 5, плюс 7 градусів. А вдень піднімуться до плюс 13, плюс 16 градусів. Вітер цього дня у південних областях переважно північно-західний 5-10 метрів за секунду. Приноситиме з моря легку прохолоду. Субота, 18 жовтня. У західних регіонах суботнього ранку вже відчутне наближення негоди. Нічна температура опуститься до плюс 3, плюс 5 градусів. Вдень підніметься лише до близько плюс 9, плюс 11 градусів. Та в Волинській і Рівненській областях ще прохолодніше. Вдень не вище плюс 7 градусів, що суттєво нижче, ніж напередодні. Небо буде переважно затягнуте хмарами та значну частину дня накрапатиме дощ. Вітер цього дня очікується південно-західний 5-10 метрів за секунду, злегка пронизливий. На півночі хмарність у суботу збільшиться. Після відносно спокійного сухого ранку вдень місцями пройде короткий дощ. Небо залишатиметься переважно сірим, лише іноді розриватиметься на нетривалі прояснення. Температура вночі знизиться до плюс 3, плюс 5 градусів. Вдень підніметься лише до плюс 10, плюс 12 градусів. Південно-західний вітер 5-10 метрів за секунду посилить відчуття холоду, розганяючи низькі свинцеві хмари над північними лісами. У центральних областях субота також буде під впливом циклону. Небо протягом дня буде вкрите хмарами та очікується дощ в деяких областях зранку, в інших по обіді. Дощ не затяжний, але все ж промочить землю. Температура повітря вночі опуститься до плюс 4, плюс 7 градусів. Вдень потеплішає до майже плюс 11, плюс 13 градусів. Вітер прогнозується південно-західний 5-10 метрів за секунду. Несе над Наддніпрянщиною м'які теплі хвилі повітря. Східні області у суботу тішитимуться лагідним сонцем. Ранкове небо буде ясним. Упродовж дня з'являться лише кілька хмар. Погода залишатиметься переважно сонячною і сухою. Ніч принесе прохолоду близько плюс 6, плюс 8 градусів. Та на Харківщині холодніше, близько плюс 4 градусів. А вдень температура повітря прогріється до плюс 13, плюс 15 градусів, що майже найтепліше по країні.
Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. М'яко віятиме над степами Донеччини та луками Слобожанщини. Південь України у суботній день обіцяє переважно ясне небо. Однак на Одещині не виключені опади дощу, особливо ближче до вечора. В решті областей півдня нашої країни опадів не очікується. Відносно м'яка ніч з показниками термометрів плюс 5, плюс 8 градусів зміниться майже теплим днем. Повітря прогріється до плюс 12, плюс 15 градусів. Південно-західний вітер силою 5-10 метрів за секунду додасть легкої прохолоди, приносячи з моря освіжаючий бриз. Неділя, 19 жовтня. Західні області зустрінуть неділю похмурим холодним ранком. Нічні температури опустяться до плюс 1, плюс 3 градусів. Місцями на ґрунті можливі слабкі приморозки. Вдень повітря прогріється лише до плюс 3, плюс 5 градусів. На Закарпатті трішки тепліше – до плюс 8 градусів. Тож холод відчуватиметься навіть без вітру, хоча вітер цього дня очікується сильний, з поривами близько 7-15 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, та протягом дня можливі невеликі опади дощу та мокрого снігу, особливо у північних районах Волинської та Рівненської області, де може навіть випасти сніг. У північних областях день буде холодним та вологим. Сіре небо від ранку до вечора майже без просвітлінь, періодично йтиме невеликий дощ, місцями можливий мокрий сніг, особливо на Чернігівщині та в північних районах Київщини та Сумщини. Температура вдень ледь підніметься до 5 градусів з позначкою плюс. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться на рівні плюс 2, плюс 4 градуси, тому без теплого одягу не обійтись. Вітер північно-західний, поривчастий, 7-12 метрів за секунду, несе пронизливу прохолоду. У центральній Україні осіння негода дасть про себе знати дощами. Ранок почнеться з низьких свинцевих хмар і туманів. Вдень місцями проллються дощі, переважно невеликі, подекуди помірні. Нічна температура становитиме близько плюс 3, плюс 5 градусів. Денна не вище плюс 5, плюс 7 градусів, тож буде відчутно холодно. Північно-західний вітер поривчастий 7-12 метрів за секунду, хитатиме оголені гілки дерев над сірими водами Дніпра. Східним областям цього дня поталанить дещо більше. Сильні дощі їх оминуть, але все ж місцями пройдуть невеликі дощі. Хмарність буде мінливою. Вночі температура знизиться до плюс 6, плюс 8 градусів. Та на Харківщині холодніше, близько плюс 4.
Вдень температура повітря підвищиться до плюс 8, плюс 10 градусів. Північно-західний вітер близько 7-12 метрів за секунду принесе легкий подих прохолоди. Але загалом схід відчує лише відголоски циклону, залишаючись у стороні від його основної сили. Південні області в неділю також накриє циклон та зниження температури. Місцями пройдуть дощі, утім невеликої інтенсивності. Температура вночі опуститься до плюс 4, плюс 6 градусів, а вдень становитиме лише плюс 7, плюс 9 градусів. Над узбережжям Чорного моря хмари то густішатимуть, то ненадовго розсіюватимуться. Вітер спочатку південно-західний з переходом на північно-західний, поривчастий 7-12 метрів за секунду. Тож, підсумовуючи, додам, що жовтень – місяць контрастів, здатний за лічені дні змінити сонячну усмішку неба на холодні дощові сльози. Плануючи свої вихідні, варто зважати на цю мінливість. Прихопіть і сонцезахисні окуляри для яскравих ранків і парасолю з теплою курткою для пронизливих вечорів. Нехай будь-яка погода дарує вам особливий осінній настрій, а золоте листя під ногами шурхотить у такт вашому кроку. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!